Мій батько був надрадником краєвого суду в Золочеві. То була велика персона, так сказати. Помер він від укушення воші. На тоді знайшли, як вош, а то були часи воєнні, і тоді не було таких лікарств, хоч він міг ще жити, але не було таких лікарств, серце, і він помер. Помер він в двадцятому році, на сам святий вечір.
А як звали?
Атаназій, Атаназій Скобельський, син священника. Помер на сам святий вечір, а я прийшла третьою дитиною в березні місяці двадцять четвертого. То є три місяці по смерті батька. Так що я батька не бачила, але мій батько все зі мною. Чи в тюрмі, чи на Сибірі, я все зверталася до нього і просила: тату, будь зі мною, поможи.
А маму як звали?
А мама була Анна Бачинська, сама родом з Городенщини, то є Заліщицький район, ото. Вона мала закінчені школу і бухгалтерійні якісь курси і працювала в Золочеві в народній торгівлі. То був магазин такий, народна торгівля, вона там бухгалтером працювала. І там батько мій познайомився з нею. Шлюб вони брали у Львові, в церкві, що збомбардували, як вона називалася, Святого Духа, по-моєму, так? Чи ні? Ви не пам'ятаєте?
А яка то вулиця, не пам'ятаю?
Е, прошу?
На якій вулиці вона була?
Е, то є церква Святого Духа, по-моєму, точно. Що там лишилися тільки фундаменти, і хочуть вони її відбудувати, але я не знаю. То близько е, того почти головної. Я,
Ви були одні чи мали братів?
я кажу, що я була третьою дитиною.
Третю. А були.
Найстарший мій брат Петро був лікарем, хірургом в Золочівській шпиталі. Пішов в дивізію Галичина, коли то організувалися хлопці в ліс, а дивізія повстала, щоб ми мали українську армію не з мотикою на сонце, а щоб ми мали ту армію таку, як вона повинна, професійна. Пішов і загинув. Бої під Бродами. Ото були страшні бої. І він тридцятилітним лікар загинув. І сестра моя, друга, Марія, яка працювала в сільській господарській, як то називався, я вже забула. В кожнім разі в сільському господарстві вона працювала бухгалтером. І той сільський господарський виїжджав, як втікали всі перед москалями, так і вона виїхала. Опинилася в Торонті, ми довго не знали, де вона є. Опинилася там, вийшла заміж за українця, за Реплянського, який також працював в торговельних таких тих. І чотири місяці тому вона померла, маючи дев'яносто чотири роки. І я третя дитина.
А як ви познайомилися зі своїм чоловіком?
Ото дуже романтично. Я, будучи ще в гімназії, мама платила нас, мама мала дуже добру пенсію по татові. І мама так платила за мене і за сестру музичну школу. Була в Золочеві музична школа імені Лисенка і на фортепіано. Я вчилася, але війна не дала мені закінчити, не дістала я диплому як фахівець по музиці. Але музика мені в житті дуже багато помогла. Я пригадую собі, що якраз я мала урок, а вчила мене директорка школи. З'являється мужчина молодий і представляє картку, що його направили зі Львова до Золочева викладати скрипку і теорію музики. Ну, видно, то було моє покликання.
То телефон ваш?
Дай пресу. Поїхали.
І ми познайомилися, то було знайомство, але відтоді на кожний день, коли я мала лекції, все на фортепіані стояли квітки для мене. Так що я бачила, що... І бачите, мій чоловік мав два вищі факультети. Мав е, Богословську академію закінчену і мав вищі музичні студії скрипаля. І скрипка його не лишала до смерти. То було його таке хобі, яке він не міг позбутися. Але в життю то дуже багато дало йому, власне, той фах подвійний.
І пізніше, коли він говорив з митрополитом Сліпим, то Сліпий признав, так, священники повинні мати другий фах, бо є різні ситуації в житті. І що, якби того от замучили і все, а так людина має фах, його зрозуміли, дали йому працю, і фактично ми вижили. То цікавий шлях мого життя.
А як ви одружилися, то ви жили окремо чи разом зі своїми батьками?
Мій чоловік працював в Золочеві короткий час, бо як прийшли москалі, вони почали переслідувати синів священників. А ми є родина священиця мого чоловіка, триста років тягнеться священичий сан. Так що йому порадили: втікай зі Золочева, бо тебе вхоплять, їдь до Львова. Приїхав до Львова, а тут був такі його добрі знайомі, музиканти, і все йому сказали: давай іди працювати і вчитися, і працювати в консерваторію. От він там в бібліотеці працював, ніби на третій курс його дали, щоб вже тільки називалося, що він вчиться. І він постарався для мене працю в музучилищі. На Шашкевича була музучилище там. Я там поїхала, скажу правду, що ми так, якось видно, пан Біг нас мав злучити, що ми так полюбилися, що я з дому втікла. Втікла на сам Йордан, мороз страшний, поїзди не їздять ще, а їздять льори такі, знаєте, то, але не для мене молодої то не було, я була дуже відважна, дуже така енергічна. І знаєте, я поїхала до Львова. Ну так ми не могли, що ж ми, він мешкав на одній, я поїхала, там були мої вуйки перфецькі. Я до них заїхала. І ми вирішили, щоб то побратися. І другого березня сорокового року ми взяли шлюб в церкві Юра, співав прекрасно хор, і ми дістали одну кімнату, був такий готель священичий, де завідував отець Савицький. Мій чоловік представився там, і він нам виділив одну кімнату. Без газу, без нічого, вода була. А решта в кімнатах все мешкали студенти, а ми одно супружество.
Так що от так життя наше пішло. Що і він пішов, і я пішла з дому, і було дуже добре. Знаєте, як маючи четверо дітей, семеро внуків, п'ятнадцятеро правнуків, я всім раджу тільки жити окремо молодим. Тому що мама буде за дочкою, тато буде за сином і будуть вічні конфлікти. А так всіми силами старатися, щоб діти були окремо.